Що ж, друзі, всім привіт! На зв'язку, як завжди, я Аркадій. І давненько ми з вами не бачились. Так, давненько, півроку тому. Але все-таки я підготував нове відео для цього каналу. Ну і це відео буде про моє день народження, як ми сходили в дендропарк, <laughs> також невеликий спойлер. Ось вам, як ми взагалі відсвяткували моє день народження. І це день народження, мабуть, пройшло навіть краще, чим минуле. Що ж, друзі, мабуть, не буду вас затримувати, скажу вам тільки одне, що відео вийшло ну дуже класним, тому не шкодуйте вподобайки та приємного вам перегляду. Що ж, друзі, вибачте, що я не зняв той час, як ми заходили в дендропарк і все таке. Але зараз ми знаходимося на чортовому колесі. <laughs> Ось з мамою, з сестрою. Артем не захотів сюди йти, там аж другі атракціони. Ось так вам, друзі, Кропивницький називається. Боже, як гарно і високо. Оце тут пісеньки грають. Я лечу, друзі. Так, ми вже почали опускатися. Хоч і повільно, але дуже класно. Там Артем з Ксенією вже в нас внизу чекають на нас. Блін, це дуже класно, але я не знаю, як це коментувати. Опа, зараз дотронуся до... Блін, не вийшло дотронутись до гілки. Опа, привіт, Артем. Артемчик. Ось як виглядало це все колесо. Далі ми пішли на пошуки кращих та екстремальніших атракціонів, на яких би можна було прокататись. Тому що хоч і на вулиці вже тепла весна, але все ж таки деякі атракціони не працювали. Наприклад, скалодром та бамперні човни.
А також у мене з'явилася одна цікава штукенція, за допомогою якої мені стане зручніше знімати відео, яку ви побачите далі. А зараз попрошу підписатись на мій телеграм-канал, там я з'являюсь частіше, ну а посилання, як завжди, в описі. Що ж, якщо ви вже це зробили, тоді продовжуємо відео. Поїхали! Клас, друзі, йо-моє! О, лютий дріфт! Друзі, це імба! Це клас просто. Я в шоці. Що ж, тепер вже як ми з Ангеліною розігрілися, вирішили прокататися ще один раз. Потім ми ще трохи покаталися і вирішили прогулятися по парку. Що ж, друзі, ми щойно прокаталися на цих автодромах, на шинках. Ангеліна, які твої от відчуття від цього?
Е, зашибись.
Ну, як завжди, Ангеліна нормально вам нічого не прокоментує. Що ж, зараз Ангеліна воно лазить по цим, по безплатним, так сказати, качелям всім всяким. Потім ще ми покатаємося на самокатах. Що? Ангеліна сказала, що вона буде жити на цій каруселі. Ну, побачимо. Господи боже мій, я завжди боявся таких атракціонів. Я не розумію, як взагалі, як на них можна кататись. Воно розганяється до швидкості, я не знаю чого. Знаєш, взагалі, Ангеліна, на цьому автодромі спочатку було страшно трохи їхати, а потім якось навіть повільно ми їхали.
Да, да. От я спочатку боялася. От.
А потім звиклася.
Да, потім вона мені якась мала. Я, пості- бо я постійно жала на ту педаль.
Так. Ми як постійно на ту педальку жали, то вона казала, що швидкість мала.
О.
От і все. О, давайте, друзі, зараз павлінів підснімемо. Так, підходимо вже. Ось що це таке? Господи боже мій, яка, яка краса.
Що це? Що це? Так, але там щось, там щось происходит, Ангеліна. Увага, годувати заборонено. Ведеться відеоспостереження. Це фазан.
Півся срібло.
Пішли далі. Фазан, виходить, чубатий. Заметно по ньому. Привіт, друже, мені можна тільки мою <laughs> їжу. Так.
Курочка.
Вау.
Он хвост открыл.
Ого. Опа. Уф, а що тут? А що тут? Йо-моє. Прекрасно.
Прекрасно, прекрасно.
Павлін хвоста свого роз... Як? Що, що він зробив з хвостом? Роз, роз, розпустив хвоста. Клас. А тут не хочуть. Тут павліни якісь складені. Складні. Не хочуть хвоста розщепурювати. <laughs> Ага, там у нас гуси, але це не так цікаво. Добре, йдемо далі дивитись, що в цьому дендропарку є. Ось так. Ми вже в дитинстві декілька разів бували в цьому дендропарку, але це було дуже давно. Так, ще ми були ще малими, капець, якими малими, і були на ось тих лабіринтах. До речі, отам десь повинен бути корабель для скалолазіння. Хто знає, як це точніше називається, будь ласка, напишіть в коментарі. Е, ну, в общем, я, я як, ми заплатили кошти, я навіть виліз, але побоявся, я на половині корабля побоявся просто туди вилазити. І впав. Ну, я ж був на страховці, звісно. Ангеліна туди не пішла зовсім.
Короче.
Зато Ангеліна була на таких лабіринтах.
Я, на... Я навіть трохи втомилась від цих емоцій.
Друзі, дивіться, яка гірка велика, може нам з неї з'їхати, <laughs> скотитися звідти. Зараз глянемо, скільки вона коштує. Ну, тут, виходить, ця гірка коштує двадцять п'ять гривень, не так і багато за один, за один з'їзд, але вона велика. Велика гірка. Так, і ця гірка сім плюс. Ангеліна б'є сім років.
Мені дванадцять.
Понятно. Та він сказав, що, звісно, закинемо ще гроші на баланс, як так би мовити. І з'їдемо з, ті, з тієї гірки. Але Ангеліна не хоче, я з'їду. Що ж, погнали?
Приїхав.
Класні відчуття, друзі. А зараз ми взяли з собою Артема і йдемо замовляти самокат собі, електро. Ну, господи боже мій. Артем, Артем каже, що він валяється. О! А, зрозуміло, припаркувались тут хтось.
А ні, він уже йому.
Йому... <laughs> Ідемо шукати другий самокат. Що з ним зробили? Що, Артем, шукаєш самокати?
Та шукаю, ну вони всі розряджені.
Блін, вже п'ять годин вечора, а ми ніяк не можемо знайти самокат. Прекрасно.
Фух, друзі, нарешті ми знайшли самокат. Заряд в нього не повний, але хоч трохи покататись нам вистачить.
Живий хоч?
Та живий добіг.
Так.
Урвав останній самокат, називається.
Так.
Що ж, зараз Артем оплати, і ми поїдемо в подорож. Фух.
Тормози ручку.
Що ж, друзі, я вставляю телефон в свою, так сказати, страховочку, так названу. Все. Що ж, друзі, погнали? На самокаті кататися? Вставай, обережно, тримайся. Все, друзі, погнали. Опана. З телефоном трошечки важче. О. Давайте сюди, завертаємо. О! Погнали! На, на двадцяточку зараз. двадцять кілометрів в час. Ага, подожди-ка. Завжди, завжди, завжди. Оп. Та як? Як? Що за фігня? У мене щось тут за проблема. Так, друзі, з самокатом появились не, не, деякі неполадки. Що ж, давайте я сам прокатаюся, вам покажу види. Оп. Погнали. Уху! Нормально так. Швидкість. Оп. Трішечки. Оп. Двадцяточка. Так, все. Поїхали в іншу сторону. Оп. Слухайте, ну кла- класна річ, слухайте. Я вперше, вперше катаюсь на такому самокаті. І це мені дуже подобається. Опа, зараз влетів у вас. Опа. Все, давайте, Артем зараз. Вставай. Там понял, главное хорошо держаться за руль. Давай.
Я понял, давай.
Давай. <laughs> Поїхав, поїхав Артем наш. Я не знаю, я вперше знімаю з такого ракурсу воду. <laughs> Я відео знімаю вперше з такого ракурсу. І це дуже класно, слухайте. Коли на грудях камера причеплена. Нарешті, нарешті, це була моя, <laughs> так сказати, маленька мрія. Е, а він взагалі збирається до нас повертатися? Чи він буде там кататися? А, добре. Що ж, друзі, ми, мабуть, покатаємося. Я вам зніму під музичку. Зараз буде під музичку я буду кататись на самокаті, Артем, Ангеліна. А воно довольне в нього лице, яке <laughs> цього Артема. Який довольний. Їде.
Ех, класна річ, друзі, класна річ. До речі, ось як воно все виглядає. Вже зустрінемось, як ми будемо їсти, йти щось. Не знаю поки що. Я благодійний чоловік, понімаєш? Я люблю, коли другі веселяться. А коли вони веселяться, в мене з цього більше удовольствия, чим то, чи, чи що я буду кататися. Да, кстати, відео записується, я і забувся ще. Ну ладно, вставимо цей кадр, хай буде. Така, знаєте, серйозна достатньо розмова. А Артем поїхав. Ну добре. Йому добре. Ну і добре. Так, а воно Артем їде, зараз ми його обженемо. Побігли, не побігли. Оп. На швидкостях. Паркурчика тро-, трішки. Оп. Воно він їде. Оп, виїжджаємо.
A few moments later.
Вже вечір, ми щойно погуляли по парку. І зараз нарешті йдемо їсти морозиво. Також ми купували солодку вату, але це не дуже цікаво. Так, друзі, ми купили морозиво. Йдемо додому. І якраз його їмо. Зараз прийдемо додому. Ще поїмо чогось вкус смачненького. І, як бачите, день закінчився. Моє день народження пройшло. А, друзі, дивіться приколдес. Їсти захотів, їжак позвонив. Замовив смаколик, кролик з їжака. Отак от. Їжак. Це не реклама. Ні. А також тут дуже зручно брати їжу з собою. Це їжак. Ну, це капець. Суші, піца, десерти, пряники, лавочки.
Лавочка.
Приколдес. Ми тут відпочити трішки присіли всі. Ось і підійшло це відео до кінця. Взагалі, одразу як ми прийшли додому, ми накрили стіл і закінчилося моє день народження різними смаколиками та переглядом цікавого фільму.
Мавки.
Їмо тортик і відпочиваємо. Все, що я хочу попросити саме вас, це вліпити лайк і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Також можете написати щось цікаве в коментарі та приєднатися до мого телеграм-каналу. До речі, всі фото з дендропарку будуть в моєму інстаграмі, тому якщо комусь цікаво, посилання в описі. А з вами я не прощаюся, а кажу до зустрічі в новому відео.